Брифинг Юлии Тимошенко, лидера партии «Батькивщина». Давайте послушаем, о чем она говорит.
Щодо заборони продажу сільськогосподарської землі. Сьогодні в Дніпропетровську зібраний актив нашої команди з шести областей. Ми сьогодні тут проводимо велику таку кустову зустріч організаційну, і ми маємо на меті реально провести всеукраїнський референдум щодо заборони продажу сільськогосподарської землі. Я думаю, не для кого не секрет, як зараз ситуація відбувається з Україною в світі. Ми з вами, одна з найбільших європейських країн, посіли перше місце на європейському континенті по рівню корупції. Це визначено міжнародними структурами, які сказали, що такої корупції, як в Україні, немає в жодній країні європейського континенту. Друга, не дуже добра для нас новина – це те, що Україна увійшла в десятку найбідніших країн світу і зайняла перше місце взагалі в Європі щодо смертності дітей, немовлят, і щодо смертності матерів, які народжують. Це такий трагічний показник, який є свідченням рівня життя, рівня охорони здоров'я, і далі все це продовжує руйнуватися. І на тлі всіх цих не дуже добрих новин і абсолютно реального сповзання України в неконтрольований хаос, в систему, при якій ми не зможемо впливати на своє життя. Впливати буде хто завгодно, але не українці. На фоні цього розгортається величезна афера, авантюра, яку організовує і проводить президент України, Кабінет міністрів і їх більшість в Верховній Раді. Ця авантюра – це розпродаж сільськогосподарської землі. Я можу сказати, що до цього питання українська мафіозна влада разом з найбільшими монопольними агрохолдингами підійшли фундаментально. До цього також долучилися великі транснаціональні корпорації. З чим вони зараз займаються? Вони намагаються пояснити українцям через свої впливи в засобах масової інформації, через своїх продажних експертів, які куплені, перекуплені, через спеціальні, в тому числі в лапках, підкреслюю, громадські організації, які за гроші сьогодні виходять і розповідають українцям, що продаж сільськогосподарської землі – це наше щастя. Я хочу дуже чітко сказати, це не просто щастя, це, це колосальне нещастя. І якщо ми як народ, як нація цього допустимо, вважайте, що ми перекреслили своє майбутнє. Найдорожчий товар, який є в світі, який вже більше не виробляється, це сільськогосподарська земля.
І ласий шматок, який залишився в Україні, як вони вважають, ще остаточно не прибраний до рук, це якраз сільськогосподарська земля. Нещодавно наша делегація була в Німеччині. Вони дивилися, що відбувається там з сільськогосподарською землею. Так ви знаєте, скільки там коштує гектар землі? А продається один-два відсотка всього від загального обсягу е, земельних можливостей Німеччини. один-два відсотка торгується. Так от гектар землі, який значно гірше української, там коштує вісімдесят тисяч євро. Якщо ви подивитеся на Україну, де землю намагаються купити за п'ятсот-сімсот доларів за гектар в тіні, по нелегальним схемам, то ви просто усвідомите, що на українській землі на скупки і перепродажу можуть заробити приблизно три з половиною трильйона євро. Ви розумієте обсяг? Це обсяг сорокарічного В В П України. От сорок років треба країні заробляти, нічого не витрачаючи, да, для того, щоб покрити те, що може втратити Україна, продавши землю через абсолютно корупційні хабарницькі схеми, які не дадуть селянам нічого. Но саме головне не тільки скільки коштує земля, вона насправді безцінна. Важливо, хто буде отримувати прибуток потім сільськогосподарської землі, або будуть отримувати мільйони українських сільськогосподарських родин, фермерських, і прибуток цей буде також наповнювати не тільки українські родини, а буде наповнювати ще і місцеві бюджети, або це буде просто величезні, там двадцять агрохолдингів, які просто зберуть врожай, і там селяни не потрібні, і там села не потрібні, там нічого не потрібно. Будуть завалені пестицидами і гербіцидами наші землі, там зберуть сировину в якості або зерна, або будь-яких інших культур, але переробляти потім сировину будуть не в Україні. А переробка сировини – це ще мільйони робочих місць. І ще раз хочу нагадати вам цифру, що сьогодні Україна експортує сільськогосподарської продукції, і в більшості своїй це абсолютна сировина, експортує на сімнадцять і вісім мільярда євро. Хоча насправді аграрні країни отримують в десять разів більше доходів з одного гектара, ніж в Україні. І це означає, що навіть якщо ми просто правильно поставимо аграрне господарство, правильно поставимо переробку, ми будемо в рік мати можливість заробляти не сімнадцять і вісім мільярдів євро, а сто сімдесят вісім мільярдів євро. І це, ну щоб ми так з вами відчували, це приблизно три В В П України за один рік. Нам тоді не потрібен буде ні Міжнародний валютний фонд, ні будь-яке кредитування. Ми розрахуватися можемо з усіма боргами. Але багато десятиліть в Україні Не дають права розвиватися фермерству. Не дають. У нас сьогодні тридцять вісім тисяч фермерських господарств. В сусідній Польщі два з половиною мільйони фермерських господарств. Ви бачите, в яку трагедію ввели сьогодні Україну. І до того ж лягає і стратегія так званої в лапках децентралізації, яку проводить Гройсман. Об'єднують громади і малі села, по суті, приречені на вимирання, тому що там закривається школа, дитячий садочок, ФАП, закривається клуб. Все це переноситься в адміністративний центр, в якесь мале місто або велике село. І як наслідок ми просто втрачаємо сьогодні поселенську сільську мережу. А це означає, що сільськогосподарську землю звільняють від одноосібних сільськогосподарських господарств і від дрібних фермерських господарств. Практично зачищається сьогодні руками Порошенка, Гройсмана і уряду, їх більшості, зачищається сільськогосподарська земля від українців. Дорогі друзі, я просто хочу вам сказати, що такого масштабного е, нищення України, як робить ця ліквідаційна команда на чолі з Порошенка, Україна ніколи не бачила. І тому наше завдання зараз всіми засобами захистити сільськогосподарську землю від розпродажу. Подивіться, будь ласка, аграрна країна Канада. дев'яносто два відсотки землі сільськогосподарської в державній власності. Чому вони її не продають? Можна задати питання? Чому не розпродають, якщо це так вигідно, якщо ринок – це прекрасно, якщо ринок – це наше все? Тому що вони розуміють, що більшої цінності у Канади немає. Чому майже всю землю свою не розпродає Ізраїль сільськогосподарську? Чому? Кажуть, у них війна, а у нас ще не війна? У нас сімдесят два відсотки території України – це сільськогосподарська земля. Продайте це, і території України немає, просто не існує. І ми будемо завжди рабами на своїй землі. Генрі Джордж – це американський економіст дев'ятнадцятого століття. Він сказав, заберіть у людини або у народу товари, гроші, майно, скот, пограбуйте. І це пограбування закінчиться разом з вашою смертю. Ви підете в інший світ, да, залишиться цей злочин, але на цьому ваше пограбування закінчиться. Але якщо ви заберете у народу землю, це пограбування буде тривати вічно. І воно буде відновлюватися з кожним новим поколінням, з кожним новим роком, з кожним новим тижнем і навіть з кожним новим днем. Дорогі друзі, це знають всі в світі, що втративши землю, в принципі, народу існувати не буде. І саме тому для всіх сільськогосподарських країн світу, я підкреслюю, для всіх існує лише один уклад – це фермерство. Ніхто не йде по шляху великих монопольних агрохолдингів, такі, як сьогодні є в Україні. Ви знаєте, що зараз оприлюднений рейтинг ста найбагатших людей України. Так от в першу десятку входять два власника найбільших агрохолдингів. От що дає земля.
До речі, навіть не два, а три, тому що туди входить Порошенко, а це означає, що це один також з аграрних олігархів. Його родина вже скоро до мільйона гектарів буде підбиратися в тіньовій, скажімо, такій покупці землі. І зараз їх мета – узаконити все, що вони скупили в тіні. Узаконити, розумієте? Забрати це. Щоб яка влада далі не прийшла, вони могли в міжнародних судах оскаржувати, що це у них таке щастя є по мільйону гектарів землі. Якщо ви подивитеся, як світ живе, то якщо поділити всі сільськогосподарські угоддя світу, всі взяти, а це приблизно, якщо не помиляюся, два з половиною мільярда гектарів, і поділити на кількість ферм, які є в світі, а це п'ятсот з чимось там мільйонів ферм, то ви подивитеся, що на одне фермерське господарство в світі приходиться в середньому п'ять гектарів. Це означає, що тільки от таке фермерське виробництво сьогодні є основою розвитку аграрного комплексу всіх, без виключення, аграрних країн. І ви це можете перевірити. І останні десять років країни, які порозпродавали свою сільськогосподарську землю, скуповують назад, наприклад, Сполучені Штати тому приклад, Німеччина тому приклад. Скажіть, чому Україну примушують в двадцять першому столітті, коли всі загрози світу вже відомі, і один з них, одна з таких загроз – це голод. Ви розумієте, що кожну хвилину в світі від голоду помирає дитина, а ми хочемо землю віддати. Це в тому числі порушить ключову стратегію нашої національної безпеки. І тому наша команда
Вот мы видим в Днепре.